Автори телеграм-каналу «Колокол 21» написали пронизливий текст. Думаємо, що треба розуміти одну важливу річ. Коли ви перед собою бачите адекватного, притямного росіянина, то ви повинні усвідомлювати, що цей росіянин, по суті, не має нічого спільного з Росією. Тобто, якщо перед вами росіянин, який не хворий на великодержавний шовінізм і не заражений імперською лихоманкою, росіянин, для якого людське життя є найвищою цінністю, а права і свободи особистості найпершою необхідністю для її гідного існування, якщо він не расист, не ксенофоб, не антисеміт, ненавидить Сталіна і Путіна, СРСР вважає імперією зла і всю історію імперської Росії історією безкарних злочинів і жорстоких поневолень, бажає розгрому у війні російським окупантам і найсуворішого покарання для своєї країни, то ця людина не має нічого спільного з Росією, крім мови, якою говорить, і шматка паперу з двоголовим орлом у кишені, який був виданий йому по праву народження. Велика помилка, коли деякі російські ліберали, у хорошому сенсі ліберали, це ті одиниці, одиниці, коли вони стверджують, що Росія – це вони. Ні, вони – це її протилежність. Росія сьогодні, як і вчора, це незмінний безпросвітний гулаг. І порядні, совісні, гідні в ній завжди виступали в ролі в'язнів, у ролі гнаних, що піддаються остракізму, мукам і пристрасно сліпо, озвіріло, ненавидимі. Росія ж – це мільйони і мільйони людей, які несуть у собі всі перераховані вище виразки і вади. Поки що так. Росія – це вони. Донощики, окупанти, наглядачі, хата з краю, життя за царя, затягнемо тугіше пояси, нічого не хвилює, поки смажений півень не клюне, бомбу на Америку, не жили добре, нема чого й починати, Сталіна на вас немає. Діди воювали, дійдемо до Берліна, Україну вигадав Ленін, світова змова, Перший канал, тортури, бараки, цар добрий, бояри погані, бий зрадника. Росія – це вони. Потрібно дивитися на це прямо і без зайвих сантиментів. Хто сказав, що рабство – це обов'язково кайдани, що в'їлися в шкіру, і замурзані фізіономії в багнюці, котрих рабовласник періщить батогом, вибиваючи останні зуби? Сучасне рабство потребує сучасної естетики. Всі одягнені і навіть ходять на, так би мовити, вибори. Рабство – це коли з роздратуванням закриваєш вікна квартири, щоби не чути крики людей, яких тягнуть до автозаку.
Коли позіхаєш, читаючи про Бучу, коли стоїш перед усіма на повен зріст і без зайвого сорому і тіні сумнівів кажеш: «Мій син загинув за батьківщину в Україні, і я вдячна Володимиру Володимировичу Путіну». Рабство – це коли ти 22 роки поспіль з мовчазною покірністю терпиш і приймаєш, іноді схвалюєш, навіть радієш жахливе насильство, яке чинить твоя держава, але не таке страшне саме рабство, як любов раба до своєї несвободи. Птах у клітці сприймає політ як хворобу і вважає за краще прожити все життя в клітці і померти в цій клітці, і не дай Боже за прапорці, не дозволено. Чуже це. Страшно. Самостоп. Ось цей виплеканий століттями негативної селекції самостоп у національній свідомості є квінтесенція рабства. І отой притямний одиначок з російським паспортом у кишені втілює в собі все те, що ненавидить і відкидає, завжди ненавиділа і відкидала багатовікова Росія. Ми, що залишилися, розкидані по світу, переслідувані, які ховаються, намагаються достукатися, пробитися, терзаються болем за Україну, бажаючи справедливої кари для всієї цієї мерзоти, маршуючої строєм під тим клятим триколором, ми – це її ментальний, світоглядний, смисловий антипод. Від голови до п'ят, на клітинному рівні, на фізіологічному. Не буквально, але так. Будь-яка людина, яка сьогодні стоїть на боці добра, ця людина – ворог Росії. Ворог усьому тому, що вона уособлює собою і що вона несе у собі. І краще не мати батьківщини зовсім, ніж намагатися примушувати себе любити те, що любити вже неможливо.